Привіт, з вами Міс Ніка, і сьогодні я буду тролити нашого ролика. Коротше, ще я до нього підійду. Сьогодні я не можу показати, ким я стану. Дивіться, зараз я вип'ю молока. Так, зараз. Все, дивіться, яка я дівчинка гарна. Я сьогодні буду допомагати своїй, коротше, ролику. Буду так, давайте зільку невидимості поки. І я пішла до ролика. Включаємо звук, почуємо, що там ролик.
Що ти сюди прийшов? Я тут живу. Мій будинок вежа. Чого ти прийшов сюди? Подивіться, як мій будинок.
Підписники, дивіться, яка гарна.
Ля-ля-ля-ля. Ой, да який у мене будинок. Ай, да крутецький. Ой, ну ви подивіться. Тільки ви.
Дивіться, яке красиве.
О, що тут за платформа, не поняла. Я щось пропустила. Интересно, з цієї висоти, як тепер всі розплющили. Реально, що там таке, треба глянути? Ай, дай будиночок. Интересно, коли наш зоопарк відкриється? Мені вже так цікаво, хочеться піти на зоопарк. Клас. Тут такий краєвид, конечно, обалдеть. Мені подобається. Класний будинок построєний. Музичку може включити. Ей, диск, що таке? Давай, грай. Не грай, грай. Тут касета випала. Ой, хана моя подруга Ніка прийде. Мені треба показати свій новий будинок. Крутецький. Це Ніка. О, кухня моя. Ні.
Дінділь, дінділінь, дінділінь.
Що ділень, ділень? Ну що таке? А що це за кактуси?
Це моя посилка.
Вау! Цікаво, піду в хату занесу. Де це мене занесли? Не підписуйся. Де це в мене комора? А, закину на кухню. Ну що за квітки? На квітки не дивитися.
Тук-тук-тук.
Знов? Скільки можна?
Це ж на квітки ростуть. Де це?
Тук-тук-тук.
Та йду, та подожди, я заблудилася в своєму будинку. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. О! Ви це бачили?
Привіт.
О!
Ходи сюди.
Ой, щось мені тут не хочеться бути.
<laughs> Привіт.
Мама рідна.
Привіт, ходи сюди. Ходи, у мене до тебе зайти, я тобі. Вон у мене є тортик.
М-м. Ні, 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 не можна.
Ну, у мене є тортик.
Не можна. Боже, що чудово. Що це таке лазить?
Я куплю мороженку.
О,
Угу. Так, все, купила мороженку.
мороженко ходить, якесь купляє.
Ходи, я тобі тортика візьму дам. Я хороша. Дивись, що в мене є. Я тобі посилку передала.
Це твої речі, то забирай їх, я їх не хочу.
Ні, я хороша.
Забирай, не хочу я. Блін, як мені не подобається, що мене вже тепер дзеркальний. О, мама мія, боже, я боюся. Чому вона пішла?
Ну все, я вийду, бо ти мене щось боїшся. Це тобі тортик. А давай, може, будемо дружити.
Я зберила звідти.
Хочу.
Я тебе боюся.
Що я обиделась? Іди, ти побіжи за мною.
Не хочу.
Я хочу, тобі допоможу, у мене все є. Сьогодні будуть передавати грозу грим.
Так, народ, до нас нова подруга перевалила. Вона якась страшненька.
Ну, не страшно я.
Ну, хоч не. Боже.
Я хороша.
О, вона вже тут.
Привіт, це тобі тортик.
Я не хочу. Тортика, ну добре, я поїм, тільки ти мене не їж, добре?
Я тебе не їм. На тобі.
Ой, щось очі не було. О, боже, які очі красиві, червоні. Та не хочу, може, я твоїх речей, зараз я тобі тут півсвіта буду должна. Ну чого ти не серця?
Ай, я боюся. Ой. Ай. Ой. Ой. Яка вона страшна. Ой-ой-ой. Ой, я так боюсь.
А це дощ починається. Що ти? Ну, чого ти плачеш?
Я боюся, ти мене обіжаєш.
Ти не
Як тебе звати?
Я?
Да, як тебе звати?
Лола. А чого тебе очі блистять?
Ти мені в смысле очі блистять? А, у мене такі очки. Мені спеціально потрібно такі очки.
А, ти ховайся!
Що?
Ховайся, якщо ти зараз ці пташки нас будуть жрати.
Мене ніхто не боїться. Я безобідна. Не дивись йому в очі, він тебе з'їсть. А, я теж його так боюся.
А що тут мене корови? Боже, на який поверх треба бігти?
Сьогодні передають грозу.
Пекельний якийсь. Боже, що тут робиться?
Ай! А де ти?
Та хочу сховатися кудись. Знов спайдермен лазить.
Та як мене звати? Я вибила з гри. Питаєш, як мене звати.
А, тебе ж так ніхто не буде чекати, це мене тільки чекає.
Я скажу, мене всі, коротше, типу там тако. Що там зайшла? Все, питаєш. Зараз, питай, питай, як мене звати.
Боже, там їдять музика. Короче, я тут в одной комнате, заходь, якщо ти хочеш со мною пообщатися.
А де ти?
Хто це кого б'є?
Ти на якому поверсі?
Там павуки жруть на другому поверсі.
А, я пішла, а я пішла аж на четвертий.
Крайня кімната, боже. А чого нас? О, тут і зомбі ще.
Ти зомбі, я боюся таких. Але
Зомбі жителі, боже, всіх вбивають.
ти.
Ой, мені щось страшно.
О, ай, зомбаки.
Це, звісно, комната тут.
О, привіт!
Заходь.
Кажи, як мене звати?
Чуєш?
Що?
Юля, як тебе звати?
Мене звати. Я не можу сказати твоє ім'я нікому.
Як? Чого?
Це секретне ім'я.
Красні очі, червоні очі?
Ні.
Чи ти на мене постійно дивишся? Мені жутко на тебе трошки. Не обіжайся, але мені твої очі трошки страшнуваті, боже.
А я знаю.
Де вони їх будують? Я
А як тебе звати?
красунечка.
Ну я не можу сказати, як мене звати.
А ти цих павуків не боїшся?
Яких?
А ти що лазить?
Почекай. Так, мені потрібно ось це. А у вас є тут стол зачарування?
Не знаю.
Ладно, сама собі візьму.
Якби Ніка була, вона б тобі все розказала, а я не знаю.
Яка Ніка? А, ні, во він є уже.
А ну, моя подружка.
Ніка? А я знаю таких. Вона зі мною дружить, каже, ти класна. На тобі меча.
Вона десь в село пішла. Ну, дякую. А що це у вас? А, мене місця нема, так? Зараз почекай. Шкаф. Де мої шкафи?
А в комнаті нема. А, є.
Тримай тобі зачарований лук. Зараз ще стріли дам крепкі. У мене все є.
Ну, то, конечно.
О.
Ну, тут прям, короче.
А твоя Ніка прийде?
Не знаю, десь як поїхала, то вже тут.
Ну, вона мені казала, що кудись поїхала.
Не Але щось у нас тут павуків багато. Що це за бардак реально? Що розсердиться співаю. Яка ось лиця.
Я не краснолиця.
Ну, то я не знаю, як тебе звати. Ну, давай я тебе назву Маруська.
Яка Маруська? Це тобі, бо сьогодні буде гроза. Де ти?
Та пішла я розбиратися, в чому справа. Куди?
Ой, злякалась тебе, господи, така.
Пойду тортика твого сожру, щось тортик не хочеться їсти.
Ой. Може, тебе голоду нема. Це тобі блоки.
О, тут дощ падає, бачиш? Де тут дощ?
Це тобі.
Де що?
Бункер.
О, реальний дощ.
Що ж казала тобі? Не потрібно було.
Я? Ну, я ж тобі казала, Лолочка.
А, я чуть-чуть забула ти де.
Чуєш? Може, ти будеш
Що?
Аліска?
Сказати моє справжнє ім'я?
Боже, ці жильці, вони ходять мені поперед очима.
Я скажу.
А чого тут та вибралась на забор? Боже, мама мія. Це ти принесла цю грозу, чи що?
Біжим! Ні, а.
Вона стрьомна.
Мене звати
Я. Бірюза.
Аманда.
Ти бірюза?
Ні, я вже сказала.
То хто?
Аманда. Хто? Аманда. Ні,
Ти прийшла мене вбивати?
Ні, а це тобі квіточка.
Ну чого ти мені все квітками задарюєш? Що ти з мене хочеш? Я не поняла.
Ну що, я обиделась пока.
Ти не обіжайся, я тебе боюся просто.
Я сказала, що я поганий персонаж.
Ні, ти кажи ні.
Я не поганий персонаж.
А що ти прийшла сюди? А що ти хочеш тут?
Я?
Угу.
Я хотіла допомогти.
Зомбак.
Я допомагаю всім. Де зомбак?
О, причалила. Мені жильців вбивають. Вони заселилися в мій будинок, тут не можна їм.
А ти знаєш, хто ти?
А ти хочеш їсти? Сідай тут поїсть за столик, я тут накрила їсточки.
Сідай, сідай.
Ням. Але я доброю Амандою.
Точно?
Да.
Ну сідай поїж, а що ти їси, Аманда? Може рибка, може м'ясо.
Ой, Я м'ясо не люблю. І людей трохи не люблю. Я взагалі нічого не люблю.
Чуєш, Аманда, як ти нічого нікого не боїшся, піди подивися, чи там дощ гроза перестала падати.
Не, добре.
А там такі пташки зверху літають, вони мене їдять.
Нема пташків.
Та я чую, вони вмирають.
А ні, вони вмирають уже, вже день. І темно так чуть.
А коли ніч була, ну,
Ніч, таке, як зараз ніч.
я щось не можу. Їсти теж не хочу, странно. Зомбі.
Що?
Аманда.
Що?
Аманда.
Ти де?
Та я в хаті, чуєш, Аманда?
Що?
Там день чи дощ, що там падає?
День?
А що ти хочеш з мене? А чого ти сюди прийшла?
Я прийшла це. Я просто йшла подивитися на якесь село. Я побачила село. Я бігаю, допомагаю зараз людям.
А яка твоя ціль допомогти людям?
Вбивати когось, допомагати розширяти село.
То я не зрозуміла, ну то добре, то кого ти вбила зараз за цей час, що ти тут була? Тут пташки літають, тут всі літають.
Ти мені просто не показала. Кстати, хоч подивись на мене. Дивись, іди на двір.
Які ти... Я на дворі, що?
Дивись, я вмію літати.
Де ти літаєш?
Вверху.
Я тільки крім пташок нікого не бачу.
Он є.
Я вже й пташок не бачу.
Он є.
Ну, ого, давай.
Хі-хі.
Показуй. Круто, то десь тут зомбі лазить, то причави.
Зараз я політаю, подивлюсь.
Десь вони кльок кажуть. Хоч на качельках тут покатайся. Класні качелі.
Зараз я тут павучка заб'ю. Я його з першого разу забила.
Ну, добре, я трохи вірю, що ти тут тоді.
Ой, баранчик. Собака з'їла барана. Ой, бідний.
Чуєш, Аманда, а чого таке тускле небо?
Що?
Там дощ падає чи щось?
Зараз прилечу туди.
Я щось не можу зрозуміти.
Того неба нема. Ой.
Хочеш покататися на слаймі, ходи пострибаємо з тобою.
Злякалась.
Ну, ходи пострибаємо.
А знаєш, що я тобі зараз щось...
Що це таке?
Є! А дивись, як я зараз.
А чуєш, що це таке? Аманда, ти там як літаєш. О, Боже, як ти далеко полетіла. Там нема нічого чисто.
Зараз я подивлюсь.
Не вбийся, Аманда.
Я не б'юсь, я ніколи не вбила.
Странно ця Аманда, конечно. Ходить і літать.
Юху! Юху!
Що це все поламало?
Чи хто його? Я поки железом все ставлю.
Це хто по... Що ж такого не було, що за приколи?
Зло.
Іди сюди. Як тебе там, Лола? Мені казала твоя ця подружка Ніка, що вона тебе любить називати роликом.
Боже, корова, я тебе
Ай, корова, боюся. Заб'ю.
Де ти взялась, корова? У нас, бачиш, тут цей командочка.
Ого.
О. А Аманда нас тут цей промокає.
Хто це?
І Барсик промокає.
Ого, як тут. А тут що, басик?
Капає водичка.
А я бачила, що тут є
А ти бачила? Хочеш туди побачити?
Що тут?
Я тобі ще щось покажу.
А хоч дізнатися про мене щось?
Ходи, поки ми йдемо, я тобі зоопарк покажу наш новий, давай?
Я тобі щось розкажу зараз.
Розказуй.
Я?
Ти. Гарний той будинок, поки ти дякаєш.
Та, дуже красивий.
Дуже красивий, тебе щось голос помінявся. Ти не подозрительна випадково?
Ой, ні, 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 нормасик.
Це щось ти так заговорила, як
<coughs> Ой.
Чого ти мені лячна ти?
Ой. Ні, нормасик.
Чого ти впала?
Ну, впала, що?
Ну, пошли, зоопарк покажу.
А хоч прикладись. Юху, ідись.
Ти чого?
Я безсмертна.
О, мені тебе не здолать, да?
Ну, я потім сама, якщо що, піду.
Здолаєшся?
А мене я в вашому селі поживу, таке гарне село.
Ні-ні-ні. Аманда,
Що?
Село наш з Нікою. У нас там готель для гостей, там куча домиків таких крутих.
А, Ніка? Ага, добре. Угу.
Отам заселяйся і живи.
Так. Ой, що у вас тут з дімом?
Ну,
<coughs> Ой, да. У вас такий дім.
може, мороженко? А, ти вже знаєш мороженко. Ти ж. О, це мій будинок.
Я вас побачила тут.
Класний будинок?
О, я його вже бачила.
А, я тобі вже питала, боже, я вже забуваю. Хочеш тут поїсти за столиком?
Ой, тут таке красиве каруселі.
А тут у нас концерти, бачиш, тут вони концерти.
Вау, які красиві.
Угу.
<coughs> Вау, які красиві карусельки.
А тут карусель. А чого ти хіркаєш?
Я не хіркаю.
Чого ж ти мене там зараз не примочиш? Поки я до тебе повернути себе.
Ні. Ой.
О, хтось землю тут зламав.
Ой-ой-ой.
Ходи в зоопарк.
Чекай.
Чуєш, а ти не кажан?
Кажу, ти чого що? Кажан, ти собі уявив?
Що тут робиш?
Дорогу.
Ну, молодець, поладила, важуха. Ходи в зоопарк.
Я красиво.
Ходь. Бачиш, це у нас тут папужки. Літають. Класно, правда?
Вообще красиво так.
А тут ослики. Ні, ти якось так стрьомна.
Не, я нормально.
Подивися, ослика.
Нормасик.
Ну, бо я ж тобі кажу, що тебе щось не так.
Да, красиві.
Ходу заснула. Сама, боже, мені твої реально очі стрьомні.
Блимаються. О, Аманда, ти ожила? Що з тобою було? Ти, коротше, 5 хвилин стояла, просто тупо не рухалась. Аманда. Ти вже показувати чи ні? Ну, погано трошки. Аманда, ти чому мовчиш? Ти підозрительна якась. Може, тобі дать м'яска, хлібчика? Куди вже полетів? Ходи в зоопарк подивися, Аманда, ти чого? Кошмар.
Ой, ой, пошли, пошли.
Аманда, що з тобою? Що за глюки?
Все нормально.
Вон коні, бачиш?
Почекай, я ще прийду.
Аманда, тобі що?
Що?
Дивися, воно коней.
Ой, які красиві.
Бачиш, які коники. А тут хто?
Почекай, мені треба вийти.
Вгадай, хто це такі?
Та почекай, я зараз прийду.
О, знову десь полізла.
Все. Верблюди.
Ослики. Не люблять плювати. Що ти, бо вони тебе поранять. А он лисички, бачиш?
Дуже красиві, вау.
А тут ти дивись, який у нас акваріум. Тут і черепашки, і рибки, жабки, дельфінчики.
Вообще красиві. Вау, жабки.
Клас, правда? А дивися, о, панди.
Дуже. Вау, красиві.
Класно, правда?
Мі-мі-мі.
А тут ще є леопардики.
Люб.
Ти не боїшся леопарда? А ти бачила ведмедя полярного?
Ні. Ніколи не бачила.
Дивись, можна цукру йому дати.
Дай цукор.
А дивися, це стрибуючи цей кози.
Ой. Кози вози, кози вози.
Да, бачиш, класно. Чого ти на мене дивишся? Іди подивись на козу, а не на мене зиркаєш. Я не коза. Господи, це Аманда.
Почекай, мені треба вийти на чуть-чуть.
Ну, походу транс, коротше, треба збривати від неї.
Ти чого хочеш, успокойся.
Боже, тікай.
Куда ти? Я все равно швидше тебе.
Та мені б треба, треба, треба. Ти подивися там, пойди поспівай, там зараз буде.
Я чекаю швидше тебе.
Чуєш, там зараз буде ця я, Альон, ця я, як її. Виступать. Хто це буде виступати, боже? Ну,
Ай, це коли я їду. Де ти? Іди сюди.
це вже яка та приїхала.
Іди сюди, зараз я тебе. Швидко іди сюди. Надоела уже, Лола. Ой, як ти тебе? Іди сюди швидко. Як... Де ти ховаєшся?
Що? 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 Привіт! Привіт! Привіт!
Де ти?
Куди погналася?
Ти що, куди ти женешся?
Ролик, я тебе зараз приб'ю.
Що ти женешся? Куди ти женешся? Що з тобою?
Ой, привіт!
Господи, гониться тут гонче.
Так, що кружишся біля мене?
Що?
Надоїла вже.
А ти ще ну що? Зараз ти що, настроєння погано? Ти зілля перепила чи що?
Ой, ти чого ховаєшся кожного ранку, коли я їду?
Дай тобі його по дубці.
Я зараз тобі дам.
Я нічого не ховайся. Чого мене б'єш, товчеш? Ні, обняла, поцілувала,
Так, розказуй, що вже стало, що ти в хаті сидиш.
Та я, короче, що? То мене оця, як її, подруга приходила зараз тут.
Яка подруга?
Как красними очима, таким ротище, конечно. Жутко виглядає, але вона оказалась якась прикольна тёлка.
Як її звати?
Тёлка, кажу, нормально прийшла. Тёлка така, короче, понимаешь? Ну, девочка. Ладно, понимаешь, дівчинка. Отакого танцює, бачиш, дивись на мене. Ось тут. Бачиш, отако танцювала.
Ще раз.
М?
Ой, яка красива.
Звать знаєш як?
Дякую.
Аманда. І що?
Ти в смысле її припер?
Тебе щось це навіює, ця Аманда, яке це слово? Чи ні?
Де ти її побачила?
Короче, думала, що вона взагалі страшна, вона мене бить. А вона ще допомагала мені мочити цих. Як це? Але, короче, вона літала, прикинь. Вона тако піднімалася в висоту, прикинь.
Ого.
Ніка, ти уявляєш?
Да, уявляю.
Я їй на зоопарк показувала. Ти бачила зоопарк наш?
Ну ні, я приїхала тільки з города.
Да?
Да?
Чуєш? Чуєш? Чуєш?
Чую, чую, чую.
Я їй, короче, показувала, вона, а знаєш, а вона мені в двері стукає. Пішли в наш новий будинок. А, ти стадіон бачила?
Такі стадіон. Ой-ой-ой. Який стадіон?
Але це вже буде в наступної, напевно, це. Ладно.
Що?
Короче, дивись, і вона, короче, літає, понимаешь?
Да.
Угу. Що ти стоїш? Ти слухай щось. Угу. А я тут, а бачиш, а ти не слідкуєш за мною. Бо ти не увага. От. І, короче, вона стукає мені в двері. Я собі дивлюся, мій будинок скляний, оцей, ходи побачиш, ходи. Ходи, Ніка.
Я знаю, який. Я там десь була недавно.
Десь. Ти може була тут.
Не помню, де він.
Тут ослов, конечно.
О, люблю його. І що?
Бачиш?
І що?
І, короче, він, ой, вже сундука збрив. Тут був сундук. Короче, він мені приніс, короче, тортов, діамантов, алмазку. Із, короче, залеза, короче, вообще капець, це шок-контент. Я думала, короче, що він мене схаває. Я боялася, тунелем пішла. О, короче, а він мене там різко і знайшов, понимаєш?
А знаєш, хто це? Це моя подружка, ми з нею говоримо.
Яка подружка твоя? Ви такі подружки страшні?
Яка вона страшна?
Ну тут реально вона страшна. Ну що ти не показала, що... Ну скажи, їй помаду змінить, щоб вона не була вся червона.
Ну добре, скоро.
Бо я скажу, то вона обідеться на мене, а на тебе не обідеться, бо ти подружка.
Ну добре, скоро я її позву, а сама я поїду.
А чого ти завжди їдеш, коли вона приходить? Ви щось задумали, да? А чому вона голос міняла, твоя подружка? Що странно.
А це я розкажу потім тобі.
Ну ладно. Ну давай, короче. Ідемо в хату. Завтра ми поїдемо на стадіон, будемо в футбол грати.
Я так люблю футбол.
Заходь в хату.
Ну все, я тут постою, добре? Ну на цьому всім пока. Ставте. А кстати, я записывала відео. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока.